Українські добровольці, які назавжди залишаться в історії. Дмитро Коцюбайло – перший доброволець, який отримав звання Героя України. З дитинства любив малювати, звідси й позивний Да Вінчі. Брав участь у Майдані та АТО. Після повномасштабки продовжив воювати. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Роман Ратушний ще до дві тисячі двадцять другого захищав Київ від незаконних забудов та був активістом Майдану. Після двадцять четвертого лютого став добровольцем, брав участь у боях на Київщині та Харківщині. Загинув восьмого червня дві тисячі двадцять другого під Ізюмом. Через два з половиною роки на фронті не стало і його брата Василя. Він був оператором Б П Л А. Ірина Чека Цибух – журналістка, волонтерка, активістка. Після двадцять другого стала парамедикиною госпітальєрів і рятувала бійців на передовій. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого загинула на Харківському напрямку. Назарій Грєнка Гринцевич, наймолодший захисник Азовсталі. Пройшов полон, але після обміну повернувся на фронт і створив підрозділ «Контакт дванадцять» у Азові. Його не стало у бою шостого травня дві тисячі двадцять четвертого, коли йому було всього двадцять один.